У Рівному судитимуть організаторів конвертаційного центру, які за 2 роки своєї діяльності встигли конвертувати у готівку понад 13 мільйонів гривень. Обвинувальний висновок у цій кримінальній справі вже затвердили в прокуратурі Рівненської області. На лаві підсудних опинились п'ятеро рівнян, серед яких одна жінка. Вони, кажуть правоохоронці, створили низку фіктивних фірм, які зареєстрували на малозабезпечених громадян, а одне підприємство на людину, чий паспорт був викрадений.
Особи, які, ну скажімо, коли людина не працює, в неї немає постійного джерела прибутку, все, будь-яка сума, яку їй запропонують, вона на це погоджувалася. Ну, там, як правило, там були не досить великі суми, які пропонувалися людям для того, щоб оформити на них фірму. Там до 1000 гривень. Для чого це буде робитися і все інше, їм не пояснювалося, вони з того не отримували будь-яких прибутків з діяльності тих фірм. Одна з фірм була зареєстрована по паспорту, який був вкрадений в особи. Переклеєні були відповідно фотографії на одного з учасників цієї організованої групи. Відповідно, по підробленому паспорту було зареєстровано це підприємство і були відкриті по цьому ж самому паспорту фіктивні рахунки в банках.
Клієнтами конвертаційного центру були суб'єкти господарської діяльності, від яких не було відбою, розповідають в прокуратурі. За свої послуги організатори фіктивного підприємництва отримували певний відсоток, а підприємці – можливість отримати податковий кредит.
Було багато клієнтів, як правило, це були приватні підприємства та суб'єкти підприємницької СПД, особи-підприємці, які перераховували кошти. В подальшому ці кошти знімалися готівкою і поверталися за відповідний відсоток. Відповідний відсоток там від 2 до 5%. Це в залежності від суми і від конкретної домовленості з конкретними підприємцями. Для чого це робилося? Це для того, щоб собі оптимізувати собі сплату податків, створити собі податковий кредит 20% ПДВ, які вони не сплачували, а створювали собі податковий кредит, і в рахунок майбутніх платежів ті кошти їм заліковувалися.
Тепер за безтоварні операції організаторам конвертаційного центру доведеться відповідати в суді. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Коли ж їм оголосять вирок, настане черга і клієнтів конвертаційного центру.
З цієї групи з 5 чоловік одному судом, одній особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, двом особам обрано запобіжний захід у вигляді застави, іншим підписку про невиїзд. На даний час необхідно розглянути кримінальну справу судом, щоб вона пройшла і набрав чинності вирок суду, щодо яким буде визнано діяльність фіктивна, що це саме було фіктивне підприємство були створені, тому що це є необхідною передумовою для притягнення до відповідальності тих осіб, які замовляли конвертацію цих коштів.